Усім привіт! Мене звати Олександра, я менеджер з продажу житлового комплексу бізнес-класу Creator City. І зараз я розповім вам про динаміку будівництва житлового комплексу за лютий. Перед тим, як ми почнемо, прошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримати свіжі новини з будівництва. Почнемо наш огляд з другого будинку. Станом на лютий місяць в першій секції будівельники влаштовують цегляні стіни і перегородки на рівні чотирнадцятого та п'ятнадцятого поверхів.
Триває робота з влаштування покрівлі та виготовлення парапету. Завершують влаштовувати сходові марші і майданчики. В другій секції завершили влаштування монолітного каркасу, залили сім поверхів і терасу.
Паралельно триває зведення третього будинку. Монолітчики повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів. Плита перекриття мінус першого поверху готова на дев'яносто відсотків.
У четвертому будинку повністю залитий монолітний каркас мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів.
Хочу вам нагадати, що наш перший красень будинок вже введений в експлуатацію, і мешканці, і їх гості вже відчули високий рівень комфорту комплексу Creator City від забудовника Креатор-Буд.
Комплекс спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Тут розташовується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салони краси, а також медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням і системою мультизонального кондиціонування ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечує цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташовуються у підземному паркінгу з ліфтами.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від компанії «Креатор-Буд». В коментарях до відео пишіть свої запитання. І до нових зустрічей!